Доброго дня! Сьогодні пройдусь по Білому шоколаду, розкажу вам, що у нас буде по оздобленню, по благоустрою, де будуть які майданчики, де лавочки, де що, щоб ви вже собі приблизно уявляли, як це буде виглядати. Термін ми беремо десь приблизно 2 місяці на те, щоб це добудувати, тому я починаю розказувати і там по часу вже буду плюс-мінус орієнтувати. Поїхали. І так, двір, 4, 5, 6 секція. Я зараз в куті біля проходу, от туди в сторону першої нашої черги. Де у нас що буде знаходитись? Це буде дитячий майданчик для менших дітей. Я зараз в це відео вставлю вам вставочку невеличку з самим планом, як він буде виглядати. Можливо, зроблю краще, мабуть, посилання, щоб ви там подивилися, або може там десь збоку вставлю. Дивіться, тут у нас буде поки що запланована невеличка горка. Тут павук, тобто така вертикальна конусна конструкція з такими натягнутими дротами. На цих дротах, по цих дротах будуть діти лазити, бігати там і все таке інше. Потім в тій стороні, чи в цій, чи в цій, ще точно не визначено, будуть знаходитись пісочниця і дві лавочки. Одна запланована в тій стороні, інша запланована або вздовж цієї, або вздовж цієї. Тобто дві тут лавочки. На вході у нас буде одна, вона десь буде от тут, на оцій екобруківці орієнтовно, дивитися в ту сторону. Для чого вона зроблена? От ворота вже поставили хлопці, от бачите, такі ворота, вони пофарбовані чорною фарбою. Якщо людина заходить або заходить, приїхала на таксі, і їй потрібно там з якимись там сумками чи з пакетами зайти, вона заходить і одразу тут на лавочку ставить їх, щоб не ставити їх на землю, і щоб їй там вже орієнтуватися, як далі їх заносити, чи по одному, чи по два, тому що тут далі буде закрита територія. Фіртка, от вона сама фіртка, вона буде знаходитись з цієї сторони, тобто тут іде фіртка, ворота, огородження. Огородження буде, бачите, вже його наварили навіть за смітниками. Потім воно проходить тут, тут, тут. Хлопці якраз зараз цим процесом займаються. Йдемо далі. Тепер ще у нас буде лавочка знаходитись одна в кінці за ведром і одна в тій стороні в самому кінці. Вона буде дивитися, ну, в сторону тих горіхів, в сторону Друкарської академії. Чому ми саме вирішили так? Мабуть, оцей закуточок ми зможемо з ОСББ, тут вже говорю як власник, а не як представник Білого шоколаду, ми можемо Тут зробити невеличку таку зону, ну, можливо, і барбекю. От на шоколаді на першому ми її зробили таку зону. Я думаю, що якщо ми запропонуємо правлінню і всім, в принципі, мешканцям, не тільки правління, тут головне, щоб мешканці були за, можна було буде тут зробити непогану таку зону відпочинку. Єдине, що тільки з правилами дотримуватись там до 22 години, не шуміти, не без алкоголю, все таке інше. Далі, тепер основний майданчик. На основному майданчику будуть знаходитись гойдалка по типу гніздо, яка у нас в першому встановлена будинку, тобто в першому не будинку, а в першому дворі. Це вона як така плетена кругла частина, на яку сідає дитина або людина, в принципі, вона витримує будь-яку вагу. І, ну, як на качелях вона вже там собі гойдається. Потім там буде велика горка, більша, ніж на тому майданчику. Потім ще вирішимо, який ще буде один додатковий елемент для того, щоб, скажімо так, використати цей невеликий об'єм для спорту. Тобто невеличкий турнічок, щось по типу такого, але така лазалка ближче як до дітей. От, бачите, вже хтось тут вигулює у нас собак, це, мабуть, до грошей. Також тут буде встановлено лавочки, наскільки я пам'ятаю, тут будуть дві сюди дивитися всередину. Всього ми налічили 8, можливо, буде 9, дев'яту вставимо ще одну. Одна ще лавочка, скажу, буде де, тобто цікаво, навпроти цих двох входів. Тобто, якщо людині, наприклад, потрібно пройти в цей під'їзд або зайти, наприклад, в той двір, і він під'їхав сюди, то там також буде лавочка для того, щоб людина могла перепочити, там поставити якісь пакети, або для тих не мешканців, а тих людей, які клієнтів прийдуть в ці офіси, також досить зручно, щоб тут були якесь місце, де можна почекати, відпочити. Ну, от так от приблизно буде виглядати у нас цей двір. Тобто, по факту, дві зони для менших дітей, для старших дітей з невеличким спортивним об'ємом. 8-9 цих лавочок ми поставимо, і це забезпечить якимось чином потреби людей тут, скажімо так, вийти, вигуляти, відпочивати. По озелененню є план, ми його поки що, як в тому мемі, дотримуємось, але є нюанси, пов'язані з реалізацією. Мається на увазі, що ми зараз критично відносимось до всіх цих озеленень, щоб не було так, як ми зробили в першому, бо в першому нас всі критикують, що було забагато висаджено зелених насаджень і досить пьостро воно виглядає. Повертаюсь до нашого першого двору. Ну, в ньому Все завершено, все зроблено, крім цієї правої частини. Тут ми завершили робити спортивний майданчик, покривати стяжкою. От бачите, його тут вже затерли, вже розрізи зробили для того, щоб деформаційні, для того, щоб не тріскала ця стяжка, це бетонування. І вже з наступного тижня приступлять до того, щоб почнуть монтувати резину там, ну і все інше, те, що потрібно буде на цьому майданчику. Бачите, вже стоять готові, в принципі, для використання щити баскетбольні. Ну, грати поки що нікому не можна, попереджаємо, тому що тут можна вилетіти з майданчика, особливо в ту сторону. Тобто до моменту, поки ми загородимо, просимо нікого не ходити. Тут стоять кіпірна лента, обмежувачі. Дуже просимо, щоб ваші діти поки що там не гуляли, тому що, не дай Боже, вони можуть там перечепитися і впасти. Того не треба нам. Також план приблизно цього майданчика я покажу. Навіть є у нас в нашому одному з непроданих офісів стоять самі ці елементи спортивні, які будуть встановлені. Мабуть, краще я покажу на плані, чим зараз зайду в цю комерцію, буду показувати, як це буде виглядати, тому що це буде краще. От зараз я, мабуть, зроблю якусь там паузу в відео і вставлю це сюди. Ну і наприкінець я зроблю добре діло для однієї гарної людини. Я зараз вам покажу найкращу квартиру в третій черзі. І ця квартира продається для всіх тих, хто вже мешкає у Львові або хоче переїхати. Готова квартира в готовому комплексі. Одна з найкомфортніших по плануванню. Дивіться далі. Так, і на правах реклами прорекламую квартиру, яку продає одна дуже добра людина. Це у нас восьмий поверх, п'ята секція, перший під'їзд, квартира номер 42, 78 з копійками квадратних метрів. Вона у нас двохкімнатна. І так, великий хол, попереду санвузол. Він зараз 4,5 квадрати, але він також може бути збільшений. І маленький санвузол на 1,5 квадрати, але він також може бути збільшений в цю сторону. Наприклад, я в такій самій квартирі вхід зробив звідси, і оцю частину якраз використав для того, щоб тут поставити душ. Кухня-вітальня 24 квадрати. Вигляд в сторону Спартака і в сторону високого замку. Зараз його покажу вам, високий замок. А он його видно, в принципі. Там високий замок. Далі. Ну, з плюсів. Тут 3,5 метри ширина. Кухня стає будь-якого розміру. Ширини достатньо навіть для того, щоб зробити кухню 4 метри, ще залишиться місце на диван і навіть ще маленький об'єм біля вікна. З іншої сторони телевізор, стіл, тобто така безкомпромісна кухня-вітальня.
Тепер спальня. Спальня уявляє собою десь приблизно 15 квадратів з балконом. Балкон також виходить в сторону Спартака і центра міста. Поки що тут фасад поки ми доробляємо. Ну, от такий вигляд. Ну, з плюсів, оця діляночка повинна бути залишитись під дитячий садочок. Ну, згідно детального плану того, який є. Ми розуміємо, що ми всі у Львові живемо і може все змінитися. Але на сьогоднішній момент там не повинно бути житлової забудови. І сама головна, сама цікава кімната в цій квартирі — це кімната оця. Я б їй сказав, що це дитяча, якби я був дитиною і жив би з таким виглядом, я б вирос би гарною людиною, ще кращою, мабуть. Дивіться, отакий вигляд в сторону Брюховицького лісу. Це захід. Тут сонце буде після обіду, причому тут такий плюс, поки сонце гаряче, наприклад, це там 3-4 година, оця стіночка трішки його прикриває. Коли сонце вже не таке, ну, не так сильно світить, воно вже тут з'являється, світить в цю кімнату і там десь сідає, ну, в залежності по пагорбах від пори року. От зараз воно десь отам сідає кожного дня, а ну, буде зміщуватись лівіше. От така досить цікава квартира, 78 квадратів. Тут також тут більше зараз площа, 17 квадратів, але оцей об'єм можна додатково використати або як систему храніння, або, можливо, там якийсь куточок зробити для дитини, для того, щоб він там займався якимись там уроками, чи там зробити стіл з комп'ютером. Ну, ще раз казав, ванну я б збільшував тут однозначно. Тут є куди її збільшити. Величезний об'єм для того, щоб поставити все, що вам заважає в кімнатах, тобто винести сюди, також зробити тут систему шаф і поховати все. От така квартира, 78 квадратів. Я вам даю контакт. В цьому відео вставляю контакт. Це буде контакт власника. Ви з ним напряму домовляєтесь про всі умови. Квартира продається офіційно, вже через нотаріуса, бо вона вже зареєстрована з усіма податками. Тому ви одразу можете прорахувати, скільки вона буде коштуватиме. Заздалегідь кажу, що власник бере на себе всі ці видатки, за вами залишається тільки плата роботи нотаріуса. Переходимо далі. Як підсумок хочу сказати, що нам на все це діло знадобиться десь приблизно 2 місяці. В перший місяць ми завершимо все встановлення, дороблення всіх бруківок, проїздів, проходів, доробимо всі ці моменти. Тобто до кінця цього місяця, до кінця наступного вже встановимо всі по можливості спортивні елементи, і нам залишиться Скорше за все, на жовтень трішечки, мабуть, ми не встигнемо з дитячим майданчиком в другій частині. Чому? Тому що зараз не розуміємо поставок. Може бути так, що воно вже прийде і ми поставимо його досить швидко, а може таке бути, що треба буде 2 місяці чекати. Ну, на жаль, поки так є, так як є. Маємо надію, що до кінця жовтня вже все буде дороблено. І вже в наступному відео покажу, як ми будемо організовувати проходи, проїзди, щоб трошечки скоротити людям шлях до нашого комплексу. Це я говорю про дорогу, яка йде вздовж 3-ї 5-ї секції, виходить на вулицю Під Голоском. Там якраз є такий невеликий об'єм роботи, який ми не планували, але все ж таки його треба зробити для того, щоб нашим мешканцям було краще, скажімо так, спокійніше тут відчувати себе, доробити ту доріжку, освітити її і зробити так, щоб не потрібно було обходити по тих, скажімо так, стежках невеличких, щоб потрапити пошвидше до своєї квартири. Тому це вже в наступному відео десь через місяць. Па-па!